Свято прийде. Дай Боже миру Україні, тебе благаємо щодень. Піднятись хочемо з руїни, радіть зорі, леліять день. Ми хочем сіяти і жати, збирати щедрий урожай. І вірим, вірим, прийде свято і завесніє цвітом край. Ми все відродим, відбудуєм, лиш ти нас, Господи, прости, за рідну землю бо воюєм, подай нам поміч з висоти, бо лиш тобі під силу, Боже, спинить нашестя сарани. Тобі вклоняємось, вельможе, рятуй Вкраїну від війни. Важлива місія. Синичко, кароока наша пташко, сьогодні Україні дуже важко, лети в світи, проси про допомогу, бо ти, як прапор, проклади дорогу. Хай крильця не потомляться в дорозі, попутній вітер буде на підмозі, бо місія у тебе є, синичко, велика дуже, хоч ти й невеличка. Ти щебечи про поміч Україні, вона бо потерпає у руїні. Хай Україну світ весь визволяє, а твій політ Господь благословляє. Добрий знак. Напишу тобі, сину, листа, ще вложу пелюстки шафрану. Добрий знак, весняна красота принесе перемогу жадану. Розкажу про тривожний сон і невтішні новини в Фейсбуці, а відсутність звідка, дзвінка з Водафон не є вісником нашій розлуці. Хоч і меседж замовк, заліг, в телеграмі також затища, я молюсь, щоб Господь беріг, зношу руки в небесне узвища. Хай молитва і прихід весни, і нектар золотого шафрану захистять від тенет війни, заживлять незагойну рану.
Вірю, звістку подасть смартфон, із небес поспішить підмога і полине з усіх вікон. Перемога! Іде перемога! Йде жадана до нас перемога. За тих, що на війні. А мама все очікує дзвінок, на вісточку чекає щохвилини, її кровинка, люблячий синок, виборює свободу для України. В руках світлина, з сином на руках, його очиці, наче в небі зорі. В своїй молитві відвертає страх, горить теплом батьківської любові. Сльозу втирає хусточки кінцем, якою сиві коси принакрила, в хустині цій стояла під вінцем, у ній у храмі сина охрестила. Різдвяну зірку стріла в однині, молилась Богу, щоб беріг щоднини усіх синів, що нині на війні виборюють свободу Україні.